Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, попереду нас очікує лістинг WhiteBIT на MEXC, і сьогодні поговоримо про нього. Для тих, хто не в танки і слідкує за цим токеном, ті знають і просто підкріпимо ці знання тим, що на GATE лістинг був, на GATE лістинг пройшов більше, ніж вдало, все добре там, об'єми потрішку ростуть і це супер. А ми бачимо а, свічечку цю і можемо вважати, що лістинг відбувався з дванадцяти ю ес ді ті за один whitebit токен. Тож, саме виходячи з цього і зважаючи на те, що лістинг по а, WhiteBIT на MEXC вже завтра, другого листопада, ми бачимо, що токен приспустили. З чотирнадцяти ми нирнули до дванадцяти і на цій позиції зараз отримуємось. Однозначно, це все робиться для того, щоб нормально заліститися без великого розриву на біржі Мексу. Ми бачимо, що команда WhiteBIT активно займається цим токеном, постійно нові лістинги, якісь апдейти, якісь новини, і це все активно сприяє розвитку цього токену, і зараз він на хайпі як ніколи і як ніхто. Тому що, не знаю, як у вас, але особисто в мене все кипить про розмови за WhiteBIT токен. Нікого так не чути наразі, як WBT. Ну, а як ви знаєте, попереду ще й розлоки, і ми очікуємо, що там буде два варіанти, ми їх вже обговорювали, і який із них буде, всі очікують і всі не можуть зрозуміти точно, чи все ж таки прольють, чи все ж таки утримають. Тому завтра на MEXC ми залістимося, нічого колосального не буде, залістимося ми також, я впевнений, з дванадцяти доларів. А потім після лістингу ціна відросте знову до чотирнадцяти, тож хто бажає там на короткий погратися, ви з легкістю можете це зробити, я вважаю. А що це очікуємо, якщо ми подивимося графік і минулий лістинг, то ну, це все просто так от перед очима написано, і це вже все було. Але в будь-якому випадку ви повинні а, підходити до цього відповідально і розуміти, що ризик все ж таки є. А для тих, хто цей ризик розуміє, може спокійно залетіти, там з дванадцяти до чотирнадцяти, проїхатися, закритися плюс два долари по токенові і спокійно піти далі відпочивати. Ну і звісно ж, щоб це були не пусті слова, як любить робити це більшість тих, хто віщає на Ютубі, А, я також вирішив покататись. Ордер у мене, правда, ще не закрився, я його очікую. А, ордер не надто великий, через те, що я чудово розумію, які можуть бути ризики в цьому. Тому на Huobi в мене було три двісті, на три двісті я, в принципі, і відкупив. двісті сімдесят один токен, а, відкупив. Ще не відкупив, але очікую. А, ордер дванадцять один, а, сподіваюсь, що за сьогодні він закриється і до чотирнадцяти один я проїдусь. На чотирнадцять один я закрию свій ордер, зафіксую два долари і вийду з нього знову ж таки, поки не буде повноцінного проливу нижче. Тож, на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів. І не забувайте про те, що в мене є закритий телеграм-канал, і я завжди буду радий вас там бачити.